2023. Перший день осені. Пора вже шукати картошку. Бур'ян все його дородив. Вище мене. Такого вже давненько не було. От, да й картошка вроді теж так непогано. Вчора пробних два рядочка пройшов. Зараз соберу, викошу цей бур'ян, стрімера заведу. Да будемо продовжувати. Дощик зранку пройшов, то трошки мокрувато стало. А так земля дуже туга була б до дощу. З трудом, з трудом вибиралося. Це от польська копалка кінна. Непогано вибирає по нашому ґрунту. Ті не пошли б друге. А це тракторець трошки пробуксовує. Ну, зараз, може, дощ трохи розм'якчив, так легше йтиме. Скосив я трімером цей бур'ян, пооставались тільки дерева, яке ліска не бере. Не убирав його, оставив прямо по косах. О. Но веєрна копалка таки дає своє, хорошо копає, не треба нічого. Даже загрібати бур'ян перелопачує тільки так.